Угу.
По принцип, тая трябва да е изкарана. Нямам, не мога аз да я... Ами нямам. Що да направя?
Nein.
Гайчен ключ нещо имаше, няма. Не мога, то много стегнато. Не мога. Нито ключ за тук има.
Не, бе, нямаш инструмент. Как да я направиш?
И къде те праща то боклук?
Нам привезли пралку. Прийшли два аборигена. По-іншому не назову. Коротше, Віталік вибрав, коли замовляв, вибрав, що вони мають підключити. Нібито гарантія буде, якщо вони самі підключать. Тобто ця опція, вони приїхали підключати пральну машину, занесли її в квартиру, розібрали, не змогли відкрутити нашу від, этот, ем, воду. У них нема ні отвертки, ні пласкогубців, ні гаечного ключа. <laughs> Такі установщики, коротше. В общем, цю вони відмовились, Віталік не подумав. Можна було поставити галочку, щоб вони цю на утилізацію забрали безкоштовно. Віталік не поставив, вони її не забрали. Коротше, машинку, машинку привезли. Ось така тепер у нас буде красуня. двадцять днів без пральної машини. Віталік ще цією намагався декілька разів прати, вона зависала, глючила, відкривались дверцята, воду вичорпувати прийшлося, але ну, якось ми там щось пережили. Я останнім часом, ну, діти хворіли і нам не довелося там багато прання, але цей тиждень вже ми все чисте зносили, і тут уже прям біда-біда, треба все перестірувати. Воно горіще, просто горіще. Прання назбиралося. Щось вони, ці аборигени, кажуть, пересуше, але я не розумію, на якій мові вони кажуть, тому я не сумніваюся, що Віталік купив е- <laughs> сушильну. Навряд чи, то вони якісь дурні, мабуть, ті аборигени. Ну, я маю на увазі аборигени, ну, вони якісь, ну, точно не німці, точно не е- українці, не, не, я не знаю, якої національності, якісь чурки. І такі виглядають і поводять себе так трохи як дикуни. Приїхали встановлювати машинку без інструментів, я взагалі в шоці. Але нарешті, нарешті, двадцять днів багатодітна родина без пральної машини. Це було капець. Це при тому, що зазвичай у мене три прання в день, це стабільно. Іноді буває там три-чотири дні Перерви за місяць, да, там, коли вже все поперестірано і нічого не треба прати. Але зазвичай три, таких три прання на день. І, ви знаєте, прання, воно дуже структурувало мій день. Я знала, що я встаю, мені треба розсортувати, завантажити пралку, вивісити, завантажити, вивісити. Між цими справами я ще щось могла зробити, там поприбирати, там повитирати. А коли не треба було прати от ці двадцять днів, то я взагалі нічого не робила. Дуже мало, дуже мало такого, знаєте, з-під палки і тільки саме необхідне. От поли. Поли, звісно, мити мені необхідно, бо у мене повзуночок, у мене дитинка, яка повзає, треба, щоб вона повзала на чистій підлозі, а все, що вище... Ой, руки в мене не дійшли до цього питання, трохи засралися, але ж, ну так, ми ж хворіли довго-довго, дуже, дуже перехворіли. До сих пір я не можу тут відкашляти, такі, знаєте, ну як, відкашлюється то дуже важко, а соплі іноді буває таке, вони не течуть, але іноді буває так, вдихнеш в себе таке відчуття в голові, ніби ти води нахлібався носом. І чоловік також каже, і з кров'ю, і це, ну, дуже-дуже сильно перехворіли. Але, сподіваюсь, ця чорна полоса закінчується, і ми вже будемо повертатися в режим. Сьогодні у чоловіка останній день курсів, і я не знаю, чого мені очікувати. <laughs> Це тепер ми будемо вдвох вдома. Останнім часом ми взагалі з ним не спілкуємося, у нас немає можливості поспілкуватись. Ми або сваримося, або не розмовляємо <laughs> друг з другом, тому що він готується до іспитів, мені завжди щось треба, йому не подобається те, що я роблю, мені не подобається, що він нічого не робить. Ну, коротше, таке, знаєте, сварки на сварках. І як тепер за, за, зараз буде сьогодні останній день його навчання, чи здасть він іспити, чи не здасть, непонятно. Коротше, щось таке відбувається, як воно буде, якось, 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 я сподіваюся, буде. Коротше, мій горшечок заварив, закипів. А, я планую організувати зустріч у Мюнхені. А сама така думаю, божечки. По-перше, я схудла на двадцять п'ять кілограмів. У мене нема чого <laughs> вдягнути взагалі. Починаючи від взуття, закінчуючи верхнім одягом, взагалі я ж схудла. <laughs> Я не робила, я не робила манікюр рік. Майже рік. Я а, підстригтися давно хотіла. І зараз починаю думати, божечки, мені ж це треба все зробити.
Кажу, Альвіночка, а ну-ка зачекай з малишкою, я піду в перукарню, запишусь на стрижку. Подивилася по лунному календарю, благоприятний день для стрижки. Я ж рідко стригуся, хочеться, щоб нормально було. Було. Бо останній раз я стриглася, мені не дуже воно сподобалося. Думаю, хоча б на лунний календар сподівання мої будуть. Коротше, заходжу, а там, як це називається, барбер. Чоловіки стригуть, ці чи сирійці, чи хто, ну чурки, коротше. А хоча на вивісці написано і дамен також. Чоловіки стригуть, чоловік десять там стоять, я заходжу така вся замучена. І вони всі на мене дивляться. Я телефон така все підсовую, що мені потрібна стрижка. Коротше, записалась я на благоприятний день, на понеділок, єдиний день. І тепер думаю, чи у Віталіка планів інших немає. Ой.
Servus.
Сьогодні останній день перед канікулами. Альвінку забирати в одинадцять п'ятнадцять, Елічку забирати в дванадцять, Іланочку забирати в тринадцять, в чотирнадцять тридцять одні танці, в п'ятнадцять тридцять другі танці. Як мені це все... Ну, тобто ви розумієте, що я не можу... Е... Ну, нема сенсу заходити додому, нема сенсу там роздягатися, вдягатися. Тобто, і оце ми вже скільки? Дві години гуляємо, а ще цілий день попереду. Не знаю, я взяла собі на ЗС каву. Сьогодні у Віталіка останній день навчання на курсах. Вони здають іспити щодо там щось там Deutsche, політика чи, е, чи історія, я не знаю. А ми намагаємося тут, поки Яліночка притихла. Зараз посидимо. Півгодинки залишилось почекати, поки Ілану забирати. Потім побіжимо додому, може встигнемо щось поїсти. Ручки зараз помиємо, да. Сьогодні у нас в Елар якась абракадабра відбувається. <laughs> Ну, можливо, це через те, що останній день місяця, можливо, через вибори, невідомо. Коротше, хотіли зареєструвати нового партнера. Ну, не тільки я, багато людей ще зараз реєструються. І всім поприходили листи, що дайте, будь ласка, там аусвайси, коротше, посвідчення особи, реєстрацію по проживанню. Коротше, такі мейли, всі в шоці у нас там в структурі. Кажуть, раніше один на сотню такий лист приходив, щоб перевіряли е, документи Що ви маєте право жити тут, да? Жити там, ну, взагалі всі документи. І це не тільки з українцями, це і німкені е, сьогодні також реєструвалися, і також їм таке поприходило, чи у них там, ну, коротше, щось або збій, або це посилення після виборів у Німеччині, ну, коротше, непонятно. Що ми, ми, ми з подружкою сьогодні засмучені, вона хотіла прийняти участь у розіграші б'юті-боксу. Хто зробить замовлення у лютому, був такий розіграш. Ми зробили, мало того, що зробили позавчора її замовлення, я не натиснула кнопочку <laughs> Jetzt kaufen останню. Ну, тобто все зареєструвала, я думала вже все, а воно не про-, не пройшло, тому що я останню кнопочку підтверджуючу не натиснула. Коротше, врешті-решт, вчора почала реєструвати. Ну і так дотягнулися, вони пишуть сьогодні, що типу, щось там не йде. Коротше, Ленка засмутилась, каже, пішли вони. Та і я так думаю, що то якась або глюк, або ще щось. Ми вже тут підмерзли трошечки, підемо е, дівчат забирати. Ой, бо я без шапки, а на вулиці щось прохладно. Де? Поки в мене є пару хвилиночок, поки ми чекаємо Альвінку, хочу з вами поділитися і розказати, як працює е, стоматологічна страховка в Німеччині. Отже, хто дивився, знає, що я взяла собі додаткове стоматологічне страхування. Це страхування на ціну, яку не покриває державне страхування. Тобто державна страховка, ну от у нас АОК, вона покриває якусь суму певну. Але дуже часто в стоматологи вони кажуть, що ну, воно покриває саме дешеві матеріали, там пластик, цемент, ну, тобто воно ніяких імплантів, звісно, протезування тільки при якихось там умовах для пенсіонерів чи ще щось, ну, тобто це таке. А вся решта треба платити за свій кошт. Тобто, якщо це якась сама проста пломба, може і державне страхування заплатити, але якщо ви хочете якісну пломбу, то треба доплачувати. І стоматолог питає, ви хочете якісну або щоб страховка покрила. Дуже багато було у мене сумнівів. У мене три мости стоїть вже, і вони всі неякісні, і мені сказали, що їх всі треба замінювати. Також у мене немає одного зуба, який мені треба, типу, вставляти. З такими даними я приїхала до Німеччини і Е, зрозуміла, що тут мої зуби будуть дуже дорого коштувати, і я почала замислюватися про страхування. Додаткове страхування виходить, вони враховують, чи є у вас уже відсутні зуби, і також враховують, чи не почали ви лікування. Якщо ви вже були у стоматолога і він виявив якісь проблеми, і ви потім пішли, оформили страховку, то ті проблеми, які були виявлені раніше стоматологом, ці проблеми вже ця страховка не покриє, вам прийдеться це проплачувати за свій рахунок. Ну, я застрахувалася раніше, ніж пішла вперше до стоматолога, тому ніде тут по страховці воно не пройшло, що я вже там без зуба. Да? Хоча я коли е, робила страховку, я це вказувала, що в мене немає зуба, скільки мені років, скільки у мене там мостів стоїть. Коротше, багато-багато таких чинників, які впливають на е, страховку. Врешті-решт, я саму дешеву знайшла на свій рот, е, на свій вік. У нас тут є Мюнхенська страхова компанія, і вона мені обходиться тридцять сім євро в місяць. Також, але це у мене стовідсоткове покриття. Ми коли брали консультацію фінансового консультанта, вона казала, що невигідно стовідсоткове покриття брати, краще все ж таки брати дев'яносто відсотків покриття, тобто страховка, вона платить дев'яносто відсотків від тієї суми, яку не заплатила державна страховка. І десять відсотків ви платите типу самі. У мене сто відсоткове покриття, і тому вона, можливо, виходить дорожче. Якби було дев'яносто відсотків, воно було б дешевше. І крім того, є ще така система, що вони кожні п'ять років будуть, або десять, будуть збільшувати ціну щомісячного такого внеску. Там є ліміт. Наприклад, в перший рік ти можеш полікувати зуби на тисячу євро. За перший, другий рік там на дві тисячі євро. За перший, другий, третій обща загальна сума на три тисячі євро. Ну і, коротше, вже після четвертого року страхування вже йде безліміт. Ну, я так сподіваюся дожити, якщо ми будемо тут жити, дожити ці чотири роки, щоб все ж, все ж таки поставити імпланти, зробити все на найвищому рівні. Я застрахувалась, пішла до стоматолога. Стоматолог призначив мені, каже, тобі треба термін на лікування. Я йому показую, дайте мені, скільки це буде коштувати. Вона каже, ні, ми тобі не дамо, Ми тобі рахунок дамо, коли полікуємо. Я: дайте мені для страховки якусь, типу, інформацію. Ні. Мені подружка пише, вона в іншій землі живе, вона пише: ні, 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 не вздумай лікуватися, поки у тебе страхова компанія не согласує це. І е, я в них питаю, вони відмовляються. Думаю, була, не була, мені пломби ті все одно треба ставити. І як буде, так і буде. Скільки вже, якщо ну, страховка не заплатить, так вже і буде. У мене іншого виходу немає. Тому я так уже ж на свій ризик пішла все ж таки. Вони, повторюсь, вони не дали мені попереднього якогось такого смету, там, скільки це буде коштувати. Коли я прийшла лікувати зуби, щас, зайка, коли я прийшла лікувати зуби, вони у мене знову, медсестра питає, вам якісну пломбу чи щоб страховка покрила? Я кажу, якісну. Вона каже, воно буде коштувати десь сімдесят п'ять євро. Але у мене були там дуже великі пломби, і я ж начиталась відгуків, що це залежить від пломб, скільки там матеріалу піде. Коротше, я вже була готова на сто п'ятдесят євро. Вони мені зробили пломби. Каже, я кажу, мені тут розрахуватися треба, чи ви пришлете на мою адресу? Спочатку медсестра мені сказала, що ви, типу, на ресепшені карткою можете проплатити, типу, тут на місці. Думаю, ну окей. Але потім, поки ми там терміни призначали, розбиралися на наступний раз, вона каже, типа, щоб ви не чекали, йдіть додому, я вам додому пришлю е, рахунок. Приходить рахунок на триста п'ятдесят євро. Я, звісно, в шоці, починаю перекладати. Коротше, вони перелік робіт, що там неможливо туди підлізти, що там багато, ну, коротше, там цілих десять цих, вони анестезію мені не робили, тільки пломба. І ось перелік робіт триста з чимось євро, віднімається там якась сума сто з чимось євро, і мені залишається до сплати сто вісімдесят три євро. Тобто це мені треба проплатити там впродовж там місяця, здається.
Я проплатила.
Платила в понеділок. А, і в той же день відправила прямо в чек двадцять чотири в застосунку. Я е, натиснула на свій аккаунт, натиснула на цю страховку і туди просто фотографію цього чека, ну, е, ви поняли, рахунку. Тобто не чека, що я саме проплатила, а просто фотографію цього рахунку. І от сьогодні п'ятниця, прийшов мені лист паперовий в поштову скриньку, що гроші будуть переведені на ваш рахунок. Я заходжу в Шпаркасу в застосунок, гроші вже у мене на карті.
Ось так. Не знаю, якщо там, може, великі суми якісь. Я читала, перечитувала цей договір, і всюди було написано, що е, якщо у вас там щось станеться, просто е, присилайте нам рахунок. Тобто не треба там погоджувати, не, не треба там дозволу питати, ну, типу, нічого такого не треба питати. Ну, і все. Тобто отак от працює ця е, система медичного страхування. Тобто, за, по великому рахунку я не заплатила за ці е, якісні е, пломби, і все у мене добре. Але хочу сказати, що я намагалась проконсультуватися у фінансистів, ну, ці, яких страховку продають, і не, сам, не, не самі вибирати в Чек двадцять чотири, бо застосунок німецькою, і там скрінами та дуже важко робити, перекладати, і дуже було такою ризикована справа. Але я намагалася зробити через російськомовних фінансових консультантів, і мені вони виставили ціну п'ятдесят євро в місяць на мою ситуацію. А в Чек двадцять чотири я знайшла на тридцять сім, і вона працює нормально. Тому не бійтеся самостійно це робити, все там нормально, все працює. По крайній мірі, от, от, от такий у мене досвід. Усьо, запустили прання. Перше прання закинули темні полотенця, рушники на всяк випадок, раптом там якісь мастила ще залишились. Функція пара є тут. Ну таке, подивимося. Ніби непогано. Подивимося, як буде прати. Тепер з цим безладом треба розібратися якось. І усьо. І повернемося до звичайного рутинного прання. А я вечеряю в пів дев'ятої вечора. Ні, брешу, пів восьмої. Пів, пів восьмої. Супчик. Це дуже швидко. Але я дуже голодна. Дуже голодна, мені вже все пахне. Я на ті булочки дивлюсь, як ото, этот, як його, рокі на сир, булка, але зараз тепленького супчика поп'ю і воно полегшає. Так, що я сьогодні снідаю? Зранку гель, після сніданку буде мідмайстер, вчорашній йогурт з ягодами, з бананом, кашка, яйця з помідорками, сирок, огірочки. Дівчата там читають. Майже читають, да? Сьогодні у нас в Пассау проходить для українців, волонтери роблять Барбі паті.
Одна група молодші діти йдуть на час дня, я вже їх завела, а Альвіночка піде на три часа дня. І ми зараз тут в центрі, прямо, я думаю, може, по магазинам мені вдасться щось прикупити собі на весну. Ну, коротше, щось хочеться таке купити, не знаю, як у нас вийде з дітьми, з чолові-, з чоловіком. Ми з ним давно нікуди не ходили, ні по магазинам, нікуди. Він каже, погуляти по місту хоче, а я по магазинам хочу. Коротше, не знаю, зараз щось, щось порішаємо, що ми будемо тут робити. У нас є півтори години, потім знову півтори години. Коротше, якось так. М?
Тут кошмар говорю.
Що?
У человека ноги нет.
Угу.
Мы идем.
Идем. Коротше, перша зміна е, Барбі паті закінчилася. Перекусили бутербродами. І зараз піде Альвінка, я не знаю, куди ми підемо. Я не вдягнена, щоб на вулиці гуляти. Щось перекусимо якось, підемо. Погодка, звісно, хороша, але якби я знала, я би светрик вдягнула, то я в рубашечки в тоненькій. Ладно, подивимося. Це мій обід.
Ого, вас много сегодня.
Давай.
Не надо на пол підлогу. На, держи.
Лежали еще конфеты. На столе лежали еще конфеты.
Держи эти конфеты. Держи.
Ну да, я знаю. Ну там только были леденцы, как я поняла.
Забирай.
Я сейчас эти палочки в попу позатягиваю.
Забирайте.
Вторая, вторая где? Первая съела сорок конфет.
А, а мне они отдавали.
Ми вже повернулися з Барбі паті, шариків нам тут надавали, а я з покупочками. І ви знаєте, така трошечки, ну, сподобалась мені була десь годинка без дітей, я спокійнесенько собі подивилась, поміряла, і мені це дуже подобалося. Отже, що я купила? Ось таку кофтинку. Зараз примірюю, вам покажу. Е, двадцять шість євро, двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. М'якусенька така, рукавчик такий прикольний. Так, далі. Ось таку кофтинку, блузочка, така рубашечка, також зараз при, е, з коротким рукавчиком на пуговках. Ціна п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Футболочка дев'ять дев'яносто дев'ять. Все брала розмір, розмір S. І білизну. Отже, сімнадцять дев'яносто дев'ять бюстик і трусики сім дев'яносто дев'ять. Один комплект взяла, міряла ще білий, але щось, щось воно мені не пішло. Всього сімдесят сім дев'яносто п'ять. А ще вчора прикупила собі в Екшені отаку класнючу піжамку, шортики, футболочка зі стічем. Мала хотіла у мене її віджати, але я не дала. А ще у нас сьогодні буде розпаковка від мами. Ой, какая красота! Це і я влізу. Пандочка. Пандочка. Халатик. Так, красота, красота. Штанишки. Сейчас поміряю. Так. О, юбочка якась. Сейчас буду міряти. Ще юбочка. І ще штанишки.
Може, влізу? Юбочка. Сейчас розберусь, суконька. Ох, яке красиве. Ой, яке плаття гарне. Красиве плаття. Клас. І джинсики ще одні. Зараз треба все міряти. І це халатик. Так. Альвінки вона більше пасує, ця піжамка. Та, доць? Чи трохи великовата? Ти бачила, як там зручно в туалет ходити? Там молнія є на жопі. <laughs> Молнія. Привіт від бабушки. Привіт, бабусі. Ну, а на цьому я буду закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляд. Бувайте. До нових зустрічей. Пока!